Не ходите, дети, в Мексику гулять. В Мексике
Разбойник в Мексике, злодей, в Мексике ужасные картели.
От ми оказалися в Мехіко. Першим ділом підключають всі собі сім-карти і рентуємо машину. Нам привезли тачку.
Hello everybody, this is our car that we rented. Guys, guys, ми зараз йдемо їсти.
Так, спочатку в гостиницю. Поселимося, бо вже 8 годин.
У мене є інтернет. У мене щось казало, що воно ineligible.
Де ти взяв? Угу.
Тобто ineligible. Не працює. Ми тільки що приїхали, зайшли в гостиницю, і тепер ми йдемо їсти. Ми йдемо пішки. Папа не хотів їхати на машині.
Чи тут робить м'ясна, розділує м'ясну продукцію. Поросятка. Поросятка висять на таких крючках. Тут дівчата стоять. Я думаю, що тут не саме безпечне місце. Тут така прикольна забігаловочка, вони все готують на вулиці в мексиканських лучших традиціях.
Я штук 10 візьму.
Яких на Cilantro uno and no cilantro, no cilantro, no.
Ми питаємося з ним розмовляти, як ми можемо, але дуже, дуже тяжко. Ми забули вивчити мову. Забули.
Де б ви не поселилися, везде є такі мексиканські штучки, де можна вечором поїсти. Ось такі от.
Угу.
Wait, what about that?
And what's that?
We don't know what we're doing. Good morning, amigos. Ми тільки що поїли, купили воду, наїлися tacos. Ми вже наїлись.
Мексиканський мотель Nissan Versa. Приїхала вона аж з Баха Каліфорнії. Майже нова, пробіг 25 тисяч кілометрів. Дівчата тут ще збираються. Ми вийшли прямо з гостиниці, і тут такий м'ясний базарчик рядом.
Ага. Я бачила, як вони вчора його розрізали, але якось не дуже хочеться того м'яса.
Як вам Мексика?
А, папа, ти нас завів в таке місце, ми ще не можемо
Чи в телефоні інтересніше?
Ну, мені інтересно просто дивитися.
нічого сказати.
Я дякую Богу, що я живу у Флориді.
В Америці.
В Америці.
Добрий ранок. Ми зараз в Старбаксі. Is it good? Yeah, that's it.
Заказуємо це айгусто. Це два яйця. Ти будеш яйця? Чи ти не їсиш яйця?
Ми вже з'їли всі чіпси, тому що оце, воно жарене в свинині, і ми його не їмо. What's my onion?
Енчиладос. Пиріжечки такі струдлики замотані.
Okay, I'll wait for the lady to pass.
Ну, як вам цей кафедральний собор?
Класно, я в такому ще ніколи не була.
Круто, так вообще.
Угу.
Я думала, що це замок, а це церква така велика. Тут дуже жарко, але дуже гарно.
Політико де Мехіко.
Політико де Мехіко.
В Мексиці на носі вибори. І у них вибори так само, як в Україні, політиків, які балотуються, порівнюють з свинями. Ви бачите?
Прямо біля католичного храма проводять потомки ацтеків якісь свої ритуали. Тут було місце поклонення ацтеків. І на його місці побудували католичний храм. Добре. Причому всюди кадять чимось і от обтріпують травичкою.
Вау, байки.
Дудить врожок. Це розкопки старого древнього города.
Древнього, наверное.
Настя, як тобі Мексико Сіті?
Супер. Уже тримаю так сумку цілий час.
Як тобі Мексико Сіті? Мені нравится.
Це військовий музей. Тут є і сучасні експонати. Отакі. Автомат G3, калібр 7,62. Складається 107 деталей. У нас з дівчатками прогулка по музеям. Gracias. Mexicano motocicleta. Мотоциклета. Почтальйони їздили і розвозили почту. Рама усилена. Двойна зверху.
Папа, іди. Можеш нас трьох сфоткати?
Давай, вставай. Ну що? Китайський кварталчик в Мехіко-Сіті. Can you show? Yes. How many kilos? Wow. Кава з Веракруза. Ми поїдемо в Веракрус через декілька днів. Ні.
Propina, tips.
Tips, tips. А. Кожний заробляє гроші як може.
Угу.
Хтось продає, хтось попрошайничає.
Вау, диви.
Хтось ліпить якісь пиріжки вон.
Кльов.
Мексико надоїло вже трошки.
No.
No.
Вона вишита, кстати, чи ні? От дівчатами обов'язково в цей магазин H&M. Як воно може бути тут дешевше, якщо H&M це американський магазин, а ви хочете його купити в Мексиці дешевше?
Tacos. Ось що вони всі такі. Отакі бум. Зора. Зора.
Де? Який Зоро?
Там Зара.
Де?
Oh my goodness.
Який Зоро? Де ви його бачите?
Нам їхати треба аж в Тампу, щоб попасти в Зару, а ми знайшли її в Мексиці.
То в Мексику ближче виходить. Вау, Зара. Йдем. Треба шмотки.
How much?
Sailor jeans.
Скільки це?
Скільки?
I'm a size 4.
Oh, jorts.
300 песо.
Це мої.
Тут магазинчик соків.
Я хочу відкрити свій маленький smoothie shop або кафешку. Приїжджайте.
Коли ти відкриваєш? Я приїду.
Окей. Just let us.
Оце лучше, ніж Starbucks, лучше, ніж всі смузі, які у нас там все, що роблять
Вместе взять.
І cheap.
вдома.
Коли пробуєш, воно чувствується натуральним.
We could never.
So good.
Ми зараз будемо йти на escalator. О, бачите оці штучки? А, ні, вони. О, отакі.
Всі пасе. Yes, gracias. Gracias.
То нам що робити?
Идем, заходим.
How are you feeling? Excited!
I don't know if I trust this, bro.
That's so cool.
Подивіться вниз.
Gosh.
Подивись вниз.
О, ми на цій дорозі їздили.
Yes.
Класна альтернатива метро, правда ж? Мотор тут стоїть на 926 кВт.
Нам головне, щоб їхав.
Що воно їде?
<laughs> Що воно є? Як живу тут? Воно тільки круто зверху, а жити я би тут.
Dodge Ram, супер маленький пікап. Мексиканський Dodge. Поліція їде на дежурство. Просто повішали ленточки. Красиво, да?
Да.
Дорога до пірамід.
Сама краща папая, яку я колись пробувала.
Мені ручки мить?
В Флориді не така папая, як тут.
Can I take a picture for that?
Wait, really?
Буде купити.
Поліані би понравилось.
Сейчас купим билетик і пошагаємо на піраміди. Archaeologists? No? See? Долблять піраміду. Теотіуакан в переводі з їхнього називається місце, де живуть боги. Історики сучасні кажуть, що це все зробили майя. Хоча у майя, крім ножів з обсидіана, нічого не було. Як вони робили отакі гарно обтесані краєві камні. Це вже взагалі сучасна штукатурка. Ми таку бачили там.
Так, спускатися завжди тяжкіше, особливо в юбці.
Lunar eclipse. Solar eclipse.
Да, можна дивитися затемнення.
Таке можна виробити.
Це календар ацтеків. Він розділений на 52 проміжки. Вони 52 роки відсчитували.
Oh.
Календарний цикл 52.
52 years is like a one century.
It's one century calendar? Окей. Угу. Ну, це ж кварц. Кварц, він.
Quartz, yeah. Natural quartz.
Угу. Наприклад.
This is jade.
Well, you have a black bracelet. You should wear this one.
This is Mexican jade.
I'm not gonna wear That will go along with gold.
Мої браслетики. Yeah, it's pretty. Я такий взяла.
Флоридський.
Мене
Угу.
Quetzalcoatl, Aztec calendar.
Кольцо. Угу.
Silver.
Сил.
Cerebro, cerebro,
Угу. Серебро. Угу.
Gold.
cerebro.
Said gold.
No, aquí no gold.
Серебро.
Aquí silver.
Gold. I can't no silver.
Allá silver.
<laughs> Okay, gracias.
No. Ok. Cerebro.
350 pesos.
350 es Polish.
Yeah. This good.
Поляк.
350.
Цвітіння кактуса. Площадь в мініатюрі.
Да, то ми зараз ось бач, оце, пап, це, мабуть, он тас. Оце.
Да, це вона.
А ми маємо до ті піти. I don't even know what.
Були вони там на пірамідах похожі.
Піраміда номер 2. Це піраміда сонця.
Куча мексиканських туристів. Звідти собі заходиш, тут в тебе кровать. М? Хотіла б?
А де, криша?
Хто? Ну, поки без криші. Урок альтернативної історії. Древні ацтеки, коли приходили додому, знімали куртку і вішали її на оцей гвоздь. От він сохранився, дивіться, в якому первозданному вигляді. Саме це дерево і цей гвоздь забив основатель цього города, і він теж є якби священним.
Like a tourist. Like an actual tourist. So.
Смачна? А ну дай мені одну попробувати. Нам тут її розділили, розрізали. Фруктовий магазинчик.
Реально, сама краща папая, яку я колись спробувала.
Бенведіно Пуебло. Ми заїхали в Пуебло. Дуже класний ресторанчик бразильської кухні, називається Містер Пампас. Ну як вам тут сервіровка?
Ого. Bro, you find it?
Вони м'ясо будуть приносити повністю.
Да, м'ясо не будуть приносити. I wanna save my appetite for the meat.
М'ясо будуть носити, носити, носити. Як ти довольна?
Да.
Носять, носять, носять. Бачиш, скільки вони носять м'ясо?
Треба поставити нам поки що на...
Угу.
А, no, gracias.
No, gracias, no. Угу. Вони не перестають приносити всякі сладості, і там вже лінія стоїть, вони вже стоять в очереді і чекають.
Ніколи не була.
Угу.
Ми вже наїли.
Марія, ти нічого більш не хочеш?
Ми наїлись. Ага. Береш фрукти, потім вставляєш отак у фонтан.
Вау, де? Виглядає дуже-дуже смачно. Шоколадний фонтан. Хтось колись бачив шоколадна піца? Диви. Підігнали нам машину. Давай. Gracias, señor. Дашунечка спить. А ви пам'ятаєте, як ви їхали трьох вместе в Україні в багажнику?
Багажник? Да, я помню.
Вулкан минулого разу, як ми були в Мексиці, він був активний.
Зараз ми будемо опять десь 10-й раз платити за
За дорогу.
дорогу. Ще скільки у нас таких толів буде?
Не знаю.
Десь два, я думаю.
Вже вони. Ми прокинулись в гостиниці міста Веракрус. Збираємось на пляж.
Ми на пляжі, сьогодні день купаній. Ну що, жарко? Не жарко?
Нормально.
Настя приманила голуба і зловила. Так що в нас сьогодні буде щось на сніданок, да?
No!
<laughs> Ну він не сильно боїться.
Та я думаю, йому все одно. Ну все, йди.
Пускай. Диви, бач, він не сильно іспугався. Далі гуляємо, шукаємо кафешку. <clears throat> Бо вже стає дуже жарко. Дівчаткам принесли сендвічі. І всього 60 песо. 60 песо це скільки? Зараз ми підемо передінемося, може, знайдемо рушники і попробуємо їхні атракціони веракрузовські. Маленький кусочок Америки. Costco. Окей, песо. And how long? Dos horas? Dos horas. And we snorkeling.
Este 300.
No, Ukraine. Ukraine.
Guerra.
Yeah.
Están en guerra ahorita.
Ми з ними сторгувалися. Все по-нашому.
Все, туди?
Зараз у нас нові activities. Ми пливемо на острів. Мексиканський атракціон. Ми тут куча людей. О.
Look at all the sea sponges.
Не виходить, Даша? Що ж таке? Що таке? А ну злови рибу, дивись. Диви, біля самої руки, а зловити не можеш, да? Нас на острові висадили такий островок. Зараз будемо ниряти. Ну як вам нравляться мексиканські атракціони?
Ага, вау! Ми просто чувак відкрили 2 тижні назад. Це дуже класно.
Давай, а ну. Диви, яке воно противне. Воно повзе, воно цими іголочками повзе і хоче вилізти з руки. Страшно? До Даші вже тут мексиканці клинчики підбивають.
Я не знаю, як Папа, як казати 14 в
Ідемо покататися на вечірньому автобусі.
А, да?
Да. Субота, порт міста Веракрус. Веракрус. От ми сюди добрались. Катаємося, купляємо білетики. 300 песо здачі. Значить, ми купили білетики, зараз поїдемо на автобусі.
Yes, на другому етажі.
Показую вам ще раз ці мексиканські песо. 200 песо. 200 песо — це приблизно 11 доларів.
No, no, gracias, gracias.
Cangreburger, ¿eh?
No, no, no. No, бургер no.
Where your skirt?
Сьогодні вітер, немає хорошої погоди, нема сонця, то ми йдемо в похід в акваріум. Акваріум. Так, квитки куплені.
Where are you from?
English. Ukraine.
Ukraine.
Україна.
Is the first time here?
First time, yes.
Welcome to the Veracruz Port Aquarium.
Бронірована щука. Ми таку ловили на Флориді. О, диви, що за риба?
Two, three, listo.
Gracias. Яка клешня і поломана. Цю штуку так не візьмеш.
А я чого?
Отак. Прощавай, Веракрус. Як вам понравилось в Веракрузі?
Угу.
Що, змерзло? Беремо манго з собою в дорогу до гор. І будемо там потихеньку їсти.
Cambio.
Седента, gracias.
Sí, a usted.
Ага.
Adiós.
Hola, ¿cómo estás, amigos?
Guys, what does cartel even mean?
It is currently raining.
They're like, it's a gang.
Зараз дощ.
It's a gang.
Це дощ.
You know?
Під'їжджаємо до гір, до хайка. Розберемося десь. Це сама мексиканська діч. Тут майже бездорожжя. Ми з морського курорта попали в гори. Тут уже прохладно, треба вдіватися. Ідуть дощі, хмари. Це мексиканська Швейцарія.
I love this one.
Get some of me.
Pictures.
Okay, whatever. Let's go.
Like, I'm sorry, but it's just in a bad.
But we'll find better ones. You're gonna waste all your energy right now by going uphill.
No.
Настя любить коровок. Зараз вони тобі дадуть цього молочка. Попроси. Тут таке містечко є на фармі. У них є пару кроватей.
Esta es una, o sea, de.
Ага, that's the place.
Ya está disponible esta y la otra está en la parte de arriba.
Ага, окей.
O sea, allá nada más contamos con una cama. Aquí en sanitario tenemos.
О, тут є туалет. Sanitario. Good. Тут всі займаються молоком і сиру, куча різного. Ми замовили коротше, різних видів попробувати. Вони тут продають сир кілограмами і, кстати, в них дуже дешево коштує.
Ну, воно з собою, мабуть, не розрішить взяти в аеропорт.
Так що. Ну, подивимося, попробуємо. Якщо якийсь смачний, то візьмемо. Сьогодні в нас справжня мексиканська їжа далеко в горах. Це називається енчиладос.
Enchiladas.
Енчиладос, чотири таких налісника по їхньому.
Стоп, не солодко.
Налісники замотані в такі тортіласи.
Подожди, не суп.
О, а це як називається? Як це називається?
Quesadilla.
А, це кесадія, да.
Quesadilla. Gracias.
Принесли сир, який вони тут роблять.
Вони його трохи піджарили.
Запечений.
А ну?
Угу.
Він вкусний.
На собі. Сир смачний. Сирна запіканка і яблучний пиріг.
В Мексиці найкращий апельсиновий сок.
Orange juice. Диви, які великі стакани, прям бокали півлітрові. Ціна скільки? $1?
Це настоящий апельсиновий сок. Вони там його видавлювали, ми бачили, як вони його видавлювали.
Their orange juice is so good because it's like real.
Ідемо, хай.
Ідем в поход.
Дай мені камеру.
Дальше холодно.
Мені холодно.
Цей ресторанчик у приватному ранчо був дуже класний і смачний. Завтра ми, напевно, підемо в нього снідати. Яка Мексика різноманітна. Всього 100 кілометрів чи 120 кілометрів від океана, і тут уже гори. Оце місце точно як Сейнт Хеленс біля Вашингтона. Це піщера.
Were they like, you know.
І тут теж, бач, диви, як рвало. По дорозі до кратера росте агава. Це ж вона тут сама виросла, ніхто її тут не садив. Над тобою зверху таке висить. Тут над головою висить така глиба камнів. Це настоящий кратер вулкану.
Може, тут хтось живе? Ау.
Тут капає.
Вау. А що там далі?
Ріа.
Якщо воно завалиться, то нас ніхто тут не знайде.
Ми оставили наші речі там.
Така піщера пішла мощна. Вона розширяється і далі йде.
А, нічого не показує.
Є сквозняк, значить десь є вихід. Тут справжня велика вулканічна пещера. Ми зайшли вже метрів 200 в неї. І будемо звідси вибиратись, хоч, напевно, там є вихід, тому що є сквозняк.
Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Мексику. Ой, Мексику. В Мексике акулы, Мексике гориллы, Мексике большие крокодилы будут вас кусать, бить и обижать. Не ходите, дети, в Мексику гулять. В Мексике разбойник, в Мексике злодей, в Мексике ужасный картель.
Сьогодні ми готель ще не забронювали. Шукаємо по дорозі, їздимо, заїжджаємо. В один заїжджали готель, нам він не підійшов. Він знаходиться в якомусь місті стрьомному і в два рази дорожче, ніж всі інші готелі. Вулканічне озеро. Останній день нашої подорожі. Ми сьогодні ще їдемо до вулканів. Їдемо по забитим мексиканським поселенням. Ми на плантації кактусів. Мексиканці якусь з них роблять їжу або напої, я точно ще не знаю. Але тут, в цьому регіоні, це масове явище. Їх садять всюди, ці кактуси, і продають прямо біля дороги. Хто знає, що з них роблять, напишіть в коментарях. Ну, деякі вже перецвіли, деякі починають. Біля дороги отак їх складають і продають.
Що з ним роблять?
Я не знаю. Які у вас смачні фрапучино.
Gracias.
Gracias.
Ну, так багато сахара немає.
Воно взагалі не солодке.
Еспресо в такій чашці, яка в конусі.
Guys, but it's good.
Ото, що ми заказали, то чіпси.
Gracias.
Вона нас завела в такі дебрі, тепер непонятно, як з них виїхати. Така дорога. Там дорога перекрита ззаду. І нам треба якось звідси виїхати. Тепер не знаю як. Коротше, отак от виїжджаємо. Хоп-хоп. Чекаємо нашого шатла до гостиниці, де ми припаркувались. Дівчата устали. Нравиться вам поїздка?
Угу.
Ти не робиш урок?
Телефон сів.
Так, приїхав наш автобус. Сідаємо і рухаємося додому. Вже так всі устали, да?
Yes.
Почекай. Машинка завелась, акумулятор не розрядився.
А це ж dashcam, да?
Да.
Так.
Так, це наш parking permit в цілому готелі.
Не знімай, не знімай. Ми наїлись. Ага. Вкусно було.
Wo es kann brennen, in nicht doch Herren, wo es kann bänken.